Друзі, всім привіт, доброго дня і слава Україні! Я вчора випадково натрапив на фотографію, яку виставив, навіть на декілька фотографій, які виставив наш керівник департаменту міського господарства, де він і ще декілька людей стоять біля техніки, асфальтоукладчиків, і їм щиро дякують і кланяються, там, ну, б'ють поклони, як то кажуть, за те, що вони в місті Стебник по вулиці Микилити чи Микилити, не знаю, як правильно наголос поставити, застелили асфальт на кінець-то. І знаєте, як то говорять: «Мамо, ви знаєте, нас люди хвалять». «Так, доню, а хто?» «Та я вас, а ви мене». Отут десь така подібна ситуація. Я сьогодні зранку вирішив поїхати з самого ранку і подивитись, скільки ж цієї дороги було зроблено. Ну, друзі, скажу, що цирк поїхав, а клоуни залишились. Тільки простелений кусок асфальту довжиною десь 100 метрів, може 150, на виїзді з самого Стебника, біля заправочної станції. А остальна дорога, оце зараз я по ній їду, і ви бачите, як знімає відео телефон, як скаче телефон і яка взагалі є дорога. Відео від початку, як я в'їхав на ремонт дороги, асфальтного покриття, я зараз добавлю далі. І просто подивіться, мешканці Дрогобицької територіальної громади і мешканці Стебника, але ви про то самі знаєте, як нам далі брешуть, як нам очкозамилюють оці брехуни кучмівські, його корисні ідіоти, які розказують, скільки мільйонів вони вкладають в ремонти доріг, а як це все робиться. Ну і ви побачите все самі, і який асфальт, і скільки його було прокладено. І якось дивним чином взагалі він кладеться, ну, для мене незрозумілий, але, ну, логіка в них відсутня взагалі, тому що мені здається, що там і мізки відсутні в тих людей, які керують тим всім. Тому що якось дивним чином метрів 300 асфальту покладено від моста біля церкви Потім дороги взагалі немає, дорога відсутня, і метрів 100-150 вже на виїзді самому покладено. А цей проміжок між ними, ну, взагалі навіть ні першого шару, ні другого немає покладено. Я ну, не розумію, є якась технологія настеляння асфальту і все остальне, але тут ні технології, ні логіки, ні мізків, нічого немає. Отака, друзі, ситуація. Добавляю відео, подивитись в кінці. Не забуваємо донатити на карточку Романа Козачка, на купівлю FPV-дронів. Наближаємо нашу перемогу і все буде Україна. Слава Україні, друзі!
Подавали цю тему збільшення захворюваності на коронавірус як, ну, таку топ-новину для їхнього регіону. Це була і Львівщина, і Рівненщина.
Фаворита. Не пропустіть старт євросезону 14 серпня о 22:00. Ексклюзивно на Мегого. Радіо П'ятниця. Реклама. Радіо П'ятниця.
Ти так давно заліг на глибині, тобі скажу, нікого більш не треба, і тільки ти потрібен я мені.
Ти так давно всі двері зачинила, що думав я, промокну під дощем, а ти така солодка моя мила, у мене в серці знов приємний щем. Я хочу тобі сказати, без тебе не можу спати, без тебе не можу їсти, і літати літаком. Я куди десь далеко пташко, бо тобі жити важко, облиш тільки я приїду, пиши, я чекаю цьом, пиши, я чекаю цьом, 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 цьом.
Напевно, ти вином поїла ночі,
мастила мед на руки і вуста, прислала мейл, що все забути хочеш, тікала геть крізь роки і міста.
Напевно, ти шукав мене на карті, і знов неспокій поштою прийшов. Ці два рядки життя цілого варті, бо ти нікого краще не знайшов. Я хочу тобі сказати,
Романтична колекція на Радіо П'ятниця. Де є любов, там є життя.
Every night in my dreams, I see you, I feel you. That is how I know you go on. Far across the distance and spaces between us, you have come to show you go on. Near, far, wherever you are, I believe that the heart does.